Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про те, як самостійно зібрати спори плауна булавовидного. В одному із попередніх відео я розповідала про лікувальні властивості і застосування плауна булавовидного. Потрібно пам'ятати, що плаун булавовидний – це отруйна рослина, а от спори плаунів отрути не містять. Спори плауна булавовидного широко відомі під назвою лікоподій та широко використовуються в якості натуральної дитячої присипки. Також лікоподій використовують як натуральну присипку від запрілості і в дорослих, в тому числі від пролежнів та при мокрій екземі. Спори утворюються і дозрівають у спороносних колосках. В кінці липня на початку серпня вони легко висипаються із них. У спорах плауна булавовидного міститься до п'ятдесяти відсотків невисихаючої жирної олії. Вона містить гліцериди вищих жирних кислот, таких як арахіднової, пальмітинової, олеїнової, стеаринової, лінолевої, діоксистеаринової та міристинової. Також містить фітостерин, протеїн, споронін, цукри, клітковину, гліцерин, мінеральні речовини, білки та азотисті сполуки. Спори плауна булавовидного, як і всіх інших плаунів, дуже легкі і легко розсіюються від найменшого коливання повітря, тому збирають спороносні гілочки у тиху вологувату погоду. Спороносні гілочки потрібно зрізувати гострим ножем або ножницями, щоб не витягнути рослину і не знищити коріння, тому що цикл розвитку плауна досить тривалий. Зрізані гілочки потрібно складати у герметичну посудину. Сушити гілочки зі спорами потрібно при температурі не вище сорока градусів. З сухих гілочок спори легко висипаються. Пил від спор у повітрі може легко спалахувати від вогню, тому треба дотримуватись правил техніки безпеки. Гілочки спороносні не потрібно розтирати в руках, бо це може засмітити спори. Для очищення спор їх потрібно пересіяти на густе шовкове сито та зберігати у сухих цупких паперових мішечках або у скляній посудині, що герметично закривається. Зібраний очищений лікоподій досить текучий. Навіть через невеликий отвір він може вилитися, ніби вода. Лікоподій проходить навіть через полотно, тому його не зберігають у мішечку з тканини. За необхідності лікоподій можна підсушити при температурі не вище сорока градусів. Спори плауна булавовидного, крім використання в якості присипки, використовують і у вигляді відвару. Для приготування відвару одну чайну ложечку лікоподію потрібно всипати у склянку кип'ячої води і варити до двох хвилин на слабкому вогні, перемішуючи, щоб спори не осідали на стінках посудини.
Відвар із спор плауна булавовидного вживають при болях у сечовому міхурі, при гострому циститі, при каменях у сечовому міхурі та нирках, при спазмах сечового міхура. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.